Я Льоша, збирач Лего. Але зараз я буду займатися не Лего, а поваром. Дивіться, я вже приготував тісто із блинчиків. Ось набираю в черпачок, ви доїваєте. Ось потім ви ось так їх виравнюєте, а у тут гаряче, тут не потрібно чіпати. Я заобжогся сьогодні, але не так больно. Уже він застиг і такий в мене буде. У мене є лопатка і ще один, який я вже приготувати вспів. От коли буде колись краєшки, то тоді треба перевертати. Хто із вас мені допоможе, щоб сказати, коли будуть коричневий край? Будь ласка, допоможіть мені.